двадцять восьмого серпня відбувся п'ятий тур змагань футбольних команд Першої ліги України. Цього разу зіграли волочиський «Агробізнес» та Хмельницьке «Поділля». Телеканал T V чотири транслював футбольний поєдинок. Генеральний партнер трансляції футбольного матчу – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Гра відбулася на стадіоні «Юність» у Волочиську. Традиційно матч розпочався з спільного фото команд із банером «Дякуємо З С У» та з хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Обидві команди протягом першого тайму обмінювались ударами у ворота. На двадцять четвертій хвилині матчу гравець агробізнесу пробив у ворота гостей та забив красивий гол від поперечної, але забитий м'яч не зрахували. Арбітр зафіксував офсайд. Хмельницьке дербі продовжувалося. Гравці проводили багато атак, але забити та відкрити рахунок таки не вдалося. Наприкінці другого тайму за порушення, а згодом за емоційну розмову із арбітром Іван Гаврушко отримав дві жовтих та покинув поле. Провівши останній штрафний удар на шостій додатковій хвилині матчу, забитий гол Поділля таки не зуміло. З рахунком нуль нуль матч завершився.
Що стосується нашої команди, хотілося набагато більше якості в плані футболу. Нам цього зараз не вистачає спокійно працювати з м'ячом, дуже багато брака в простих ситуаціях.
Вийшла така цікава бойова гра з обох сторін. Можливо, десь в плані контролю м'яча, напевно, у нас якась мінімальна перевага була. Щоб сказати, щоб якісь моменти стопроцентні були, не можна сказати. Да, були такі полумоменти, де треба було доігрувати.
Чому не вдалося жодній команді відкрити рахунок у матчі та вибороти три очки, думками поділилися і самі гравці команд.
Я вважаю, рахунок справедливий. Дві команди хотіли перемогти, але, можливо, десь через погодні умови не був такий динамічний футбол, але вважаю, що результат закономірний.
Приємно, що не пропустили, працюємо над своїми помилками, зіграли на ноль ззаду, але створили достатньо, рахую, хороших моментів, але не вдалося їх реалізувати, треба більше працювати над реалізацією і я думаю, все буде добре у нас.
У шостому турі третього вересня гравці агробізнесу зійдуться у протистоянні із футбольним клубом «Нива» на виїзді, а гравці «Поділля» третього вересня зіграють проти команди «Хуст» із Закарпатської області.